Доброго дня. Я Андрій Шабельніков, голова Комітету з інвестицій та приватизації Національної асоціації адвокатів України, керуючий партнер адвокатського об'єднання Evrika Law. Сьогодні ми поговоримо про перевірки, надзвичайно актуальна для бізнесу, для економіки тему, яка турбує суспільство.
Чому Комітет з інвестиційної діяльності та приватизації весь цей час підтримував повний мораторій на перевірки бізнесу?
Комітет Національної асоціації з інвестицій та приватизації опікується бізнесом, опікується його захистом, опікується тим, щоб бізнес в умовах воєнного стану міг працювати. І перевірки нам цьому абсолютно заважають. Коли держава тисне, а не допомагає, коли бізнес виживає, а не працює, абсолютно не потрібно на нього тиснути зайвими важелями. Тому перевірки в цьому точно не допоможуть.
Як діятиме мораторій на перевірки бізнесу?
Згідно рішення Ради національної безпеки та оборони, яке ввело в дію указ президента України, податкові перевірки в плановому порядку проводитись не будуть. Величезна кількість контролюючих органів, які впливали на бізнес, не зможуть його перевіряти в плановому порядку. Це не буде стосуватись підакцизних товарів, підприємств, які їх реалізують, мають відповідні ліцензії. Це не буде стосуватись перевірок за скаргами щодо таких чи інших суб'єктів господарювання. Але загалом величезна кількість контролюючих органів не зможе впливати на бізнес перевірками.
Чи є зв'язок між масовим закриттям ФОП і тими реаліями, коли в нас ще проводилися перевірки?
Я б не сказав, що мораторій на перевірки і перевірки впливають напряму на ФОПів, але це додатковий важель, який впливає на те, що суб'єкт підприємницької діяльності платить величезні податки, його перевіряють, на нього тиснуть, заводять кримінальне провадження, не дають працювати. І загалом тому і приймаються такі рішення, коли закриваються ФОПи.
Чим загрожують податкові перевірки під час дії воєнного стану?
Уряд і державні органи прийняли правильне рішення обмежити перевірки під час воєнного стану, коли почалося повномасштабне вторгнення в 2022 році. Це дало можливість економіці нашої держави вижити, вижити бізнесу, функціонувати в даних умовах. Тому абсолютно не потрібно збільшувати податковий тиск в даних умовах. Якщо буде працювати економіка, буде наповнюватись державний бюджет.
Тому важливо в цих умовах не тиснути, а допомогти. І от цей мораторій, який допоможе бізнесу хоча б зменшити цей тиск, і буде допомагати наповнювати бюджет і функціонування економіки, яка буде працювати.
Яку роль взагалі відіграє адвокат в захисті бізнесу під час перевірок? Це про юридичні документи, присутність на місці чи щось більше?
Ми говоримо про цілий спектр. Ми з вами захисники бізнесу, ми з вами колеги, які опікуються тим, щоб бізнес функціонував. Нам потрібно з вами на першому етапі підготувати бізнес до перевірки. Перевірка починається не з того, як коли податківець прийшов і відкрив двері на підприємство. Перевірка починається з того, що потрібно проінструктувати керівництво підприємства, зробити пропускний режим, зробити картки, відеонагляд, безпекові моменти, які журнал на перевірок на підприємстві, які допоможуть бізнесу уникнути зайвого тиску. Коли ми з вами підготували бізнес, коли відбувається перевірка, адвокат присутній на перевірці. Він супроводжує бізнес весь цей час. Він пише заперечення, він оскаржує неправомірні акти податківців, тому що всім відомо, що податківець приходить з планом на перевірку, де є від 1 до 10% від обороту підприємства, він має нарахувати. Тому ми з вами оскаржуємо це в досудовому порядку, ми з вами йдемо до суду, ми з вами виграємо справи і допомагаємо бізнесу зберегти кошти. Тому це повний спектр. Якщо сума значна до нарахувань, то і можливе порушення кримінального провадження. Ми з вами супроводжуємо бізнес і тут. Ми захищаємо керівника підприємства на допиті, під час оголошення підозри, під час провадження по кримінальному провадженню і коли справа попадає до суду, також доводимо її до виправдального вироку. Тому ми з вами опікуємося бізнесом з самого початку, і перевірка – це є лише апогеєм, і це є лише фінальною крапкою податківця в цьому процесі. Мораторій на перевірки не убезпечить бізнес від того, щоб на підприємство хтось прийшов. На жаль, цей тиск продовжиться. І тоді роль адвоката в цьому процесі значно збільшується. Ми з вами зустрічаємо податківців, оскаржуємо їх неправомірні дії, і вони знайдуть безліч способів через кримінальне провадження, через надумані приводи з'явитись все ж таки на підприємстві. Тому під час цього процесу ми з вами присутні і супроводжуємо бізнес, допомагаємо йому відстояти свої права, оскаржити це в досудовому порядку, в суді і виграти наші з вами справи, зберегти клієнту гроші, відповідно зберегти економіку і наповнення бюджету. Сподіваюсь, вам було корисно. Більше інформації на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, залишайте лайки. До нових зустрічей.